Вітаємо, друзі, усіх на просторах Реджо В Д Н Г. Що ж, розпочинаємо ми сьогодні програму нашого дванадцятого ігрового тижня. Продовжуємо після цього моменту. У нас забито швидкий гол у матчі, що відкриває наш дванадцятий ігровий вікенд. Це поєдинок між Д Р Н К і Чачою. Роман Петросян праворуч, в один дотик партнер не проходить. Передача до центру. Коцаренко розгортає наступну атаку від ЧА-ЧА-РАЗ. Радченко в один дотик повертати двадцять другому номеру не вдається. Перший свого суперника Радченко. А ось тут знову момент для голу. Друзі, знову гол. Шоста хвилина і два нуль. Валентин Кривенко подвоює гандикап на користь Д Р Н К у Боєв. Петросян просить Матвійчук пасу. І з м'ячем Валентин Матвійчук під праву пробиває з втяги, звісно, сьогодні. Тут два в два від ЧА-ЧА-РАЗ. Яцентюк продовжив на Мирослава Коцаренка. І цікаво вже дивитися, чим ця атака завершуватиметься. Яцентюк на газоні перед чужою штрафною площею. Є відбір м'яча і знову зворотна атака. Свої обидва м'ячі при таких от перехоплення на чужій половині від Боєва може бути небезпечно. Суперник Дмитро Хмелюк. Корнієнко вирішує спробувати чужій половині. І передача точна. Мирослав Коцаренко. Коцаренко. Коцаренко намагається через партнера зберігати. М'яч не дійшов до Хмелюка. Прокидає праворуч Кривенко. Є підтримка. Матвійчук в один дотик. М'яч за Назаром Петросяном. І центральне коло зряче віддав. Простріл, удар і гол третій від Д Р Н К. Роман Петросян відзначається з чужої штрафної площі. І на забігання Лотарєву Євген першим дотиком з гострого кута.
Нікітін. Нікітін. Класна передача від голкіпера. Д Р Н К момент. Свого не вдається зберігати дев'ятому номеру Чачі. М'яч у центрі опиняється Корнієнко. Корнієнко заграє голкіпера, миттєво повертає Арсеній Нікітін. Все проходить у них. І Корнієнко зараз пройшла передача в завершення. Ще в один дотик. І, друзі, четвертий гол. Класний гол від Д Р Н К. Валентин Кривенко, Роман Петросян по два м'ячі мають. Олександр Корнієнко два асисти до свого доробку записує. Тут ствір від Вахруш. Ас. Яцентюк. Радченко. Бондарчук. Коцаренко. І є перший гол від Чачі. За дві хвилини до завершення зустрічі із п'ятим. Таки продуктивно підходять вони до воріт Арсенія. У гру вводить Коцаренко. Яцентюк. Яцентюк таки прострілює. Голкіпер блокує цю передачу, і голкіпер знову м'яча ногами дістає. І вкотре завдає удару. Невлучно голкіпер із власних володінь. Арсеній.